Друзі, привіт! Сьогодні в цьому випуску ми поговоримо про одну із найзахоплюючих тем у спінінговій риболовлі, про справжній трофейний напрям, а саме про ловлю щуки на великі приманки. Тож, якщо ви втомилися там від невеликих трав'янок та хочете укрупнитися в розмірі риби та мрієте спіймати свій справжній трофей, тоді цей матеріал буде саме для вас. У цьому випуску розберемо, коли це краще працює, з чого починати, вибір снастей, які приманки краще працюють, чому щука іноді ігнорує навіть великі приманки, ну, звичайно, про помилки спінінгіста, ну і багато корисної та цікавої інформації. Розпочнемо, чому великі приманки ефективні. Дивіться, велика щука рідко витрачає енергію на полювання за дрібною рибою. Одна велика приманка пропонує їй суттєву порцію калорій, що виправдовує атаку. Вони імітують, як би сказати, велику здобич, основний раціон дорослих особин, а також створюють потужні вібрації та візуальні ефекти, що провокують щуку. Вона відчуває бічною лінією, навіть в каламутній воді. Також великі приманки відсікають дрібну щуку і фокусують ловлю саме на трофеях. Це я вже маю на увазі про серйозні розміри. А так, на середні розміри дуже часто влітають щуки завдовжки самої приманки. Друге, це коли великі приманки працюють. Найкращим періодом це, звичайно, рахується осінь, особливо з середини вересня по кінець листопада. Все також залежить від погоди, наскільки тепла чи холодна осінь. Вода охолоджується до 12-8 градусів за Цельсієм, щука активно нагулює жир перед зимою, і їй потрібна велика калорійна їжа. Саме в цей час big baits показують максимальний результат. Другий потужний період – це весна перед нерестом, та особливо після нерестовий жор, коли щука голодна і відновляється, і дуже добре реагує на великі приманки. Але зараз в цей період у нас діє заборона. А от літо – це вже найскладніший такий період. Рахується, що і також шанси є на трофей, зрідка влітають хороші екземпляри. Але це така собі специфічна ловля. В спекотні дні плюс 28, плюс 35, щука часто пасивна, стоїть в тіні чи десь там на глибині. Але якщо є похмурий якийсь день, вітерець, одразу потрібно там скористатися цим моментом. А так літом найкраща її ловля – це є, звичайно, ранок та вечір.
Які мають бути вудлища для таких приманок? Вони мають бути потужними, жорсткими та надійними, виготовлені з високоякісного карбону, для забезпечення контролю над анімацією та впевненого виважування трофейної риби. Тут не риба має вас тягати в човні там чи по берегу, а навпаки, ви рибу. Стрій краще обирати Fast, Extra Fast. Це необхідно для здійснення правильної проводки упористих приманок, пробивання пащі риби при підсічці та уваження самої риби. Також краще контролює підсічку на великій відстані. Довжина, тут, друзі, все залежить від умов. Якщо ви переважно ловите з берега, то довгий, там 2,60. Якщо місця важкодоступні, то коротший. А так кращим вибором, як на мене, будуть довші палки. В чому їх перевага? Довгий бланк дає більший важіль, тому приманка летить далі. Краще контролювання проводки, потужна амортизація при виважуванні трофея, краще гасить ривки великої риби, дозволяє м'якше в'язати рибу, особливо на грубому шнурі при використанні важких свімбейтів, там джеркбейтів чи резини. Також краще розганяє приманку, кращий контроль проводки. Спірне питання, яка довжина краще з човна. Ну тут кому як комфортно. Багато хто говорить, що довжина має бути тільки коротка, щоб краще брати рибу, що з човна дальніх закидів не потрібно і так далі. Може і воно і так. Я, наприклад, от ловлю з човна довгими, там 2,60. Мені все комфортно. Я рибу не беру там всякими гріпами чи руками. На те є підсак. І не бачу тут ніякого дискомфорту, по довжині. А якою довжиною користуватися, тут обирати вже вам. Також важливо, щоб палка мала форгрип. Це дуже корисний та важливий елемент, особливо коли ми працюємо з важкими та габаритними приманками. А так, якщо ловити середніми вагами, там до 80-100 грамів, можна ловити спокійно і без нього. Його плюси. Перше, це зменшення втоми руки та зап'ястя при тривалій риболовлі. Потужніша йде та різкіша підсічка на великій відстані, ну і не тільки на великій. Краще відчуття приманки та бланк снасті, вага катушки йде в руку, а не тягне вниз. Ну і зручніше виважування трофея.
Також при виборі, точніше, покупці вудлища, беремо із запасом тест. Наприклад, якщо ловимо приманками там до 100 грамів, обираємо палку там, до 130, 140. Якщо ловля до 150, обираємо 180, там, до 200 грамів. Також важливим для дальших закидів, особливо великої резини, це довга ручка спінінга. Ну і, друзі, тут самі закиди спінінгом ми різкі не робимо. Тут заводимо спінінг за себе і робимо плавний закид. Тут при різких закидах у вас буде шнур, буде робитися борода. По катушках. Тут так, в двох словах, так як недавно був випуск на каналі про мультиплікаторне. Про мультиплікатори можете глянути там, щоб я не повторився вже у відео. Тут потрібна тягова потужна катушка з низьким або середнім передатним числом. Залежить від приманок, на які частіше будемо ловити. Ну це так, я говорю, які краще будуть для новачка. Тут від 4, 9 до 1, 5, 4 до 1, 6, 2 до 1, максимум 6, 4 до 1 продукції. Чим нижча цифра, тим легше тягне. Менше навантаження на руку при ривковій проводці джерка або при уважуванні великої риби. Розмір має бути від 300 або до 400 розміру. Важливо для початківців перед ловлею фрикціон катушки має бути повністю затягнутим. Це для того, щоб підсікти та пробити трійники в пащу риби. Тут не так, як в безінерційних катушках. А коли вже там рибу ми уважуємо, вже бачимо, чи вона велика, чи ні, вже можемо собі попускати. Також важливо, після кожної риболовлі фрикціон ми попускаємо, не тримаємо його затягнутим. А на слідуючій риболовлі вже так само затягуємо і ловимо. Головне про це не забувати. Так, друзі, чи можна ловити безінерційною катушкою? Ну, звичайно ж можна. Я колись так і починав, ловив і вагами до 80 грамів, але тут потрібно розуміти, що великі ваги, там 100 плюс ви кидати нею не будете. По-перше, закид буде недалекий. Також ви шнур тут будете мотати грубий. А така катушка любить чим менший шнур, щоб був дальший закид. Катушка має бути якась силова, потужна, тому що великі ваги, самі ви розумієте, що катушку просто розіб'ють. А так, якщо ловите до невеликих ваг, там до 60-70 грамів, 80 максимум, можете сміло пробувати.
Так, друзі, коротко про шнури. Дивіться, чотирижильні – це, ну, класика, найпоширеніший вибір. Дуже висока стійкість до абразиву, там каміння, коряг, ракушок, рветься, ну, значно рідше. Мова йде про, ну, оригінальні. Менше бояться неправильного намотування та помилок для новачка. Мінуси чотирижильних шнурів – це шумний, трохи гірше летить, ніж восьмижильний, ну і, звичайно, п'є воду. Восьмижильні – це вже, ну, преміум рівень. Кругліший, гладкіший, тихіший, летить далі, воду практично, ну, не п'є, якщо хороший якісний шнур. Мінус, точніші волокна, швидше стараються, об каміння і так далі. Ну і дорожчий. Є також там 12, 13 жильні і вищі. А так для новачків краще підійде 4-жильний або вже 8-жильний діаметр. Залежить від приманок, верніше від ваг. Ну, рекомендувати, якої я там фірми вам брати, я не буду. Я користуюся Power Pro, користуюся Westin. Ну і взяв такий на пробу ще в минулому році, а так і не кидав від Daiwa. Це бюджетний шнур. А так хороші шнури, це є, звичайно, Saltiga японська, але у нас в Україні немає наявності, ви ніде не купите, потрібно десь замовляти. Хороший у мене був Berkley Fire Trace Braid, щось таке схожа назва, коробка там в мене лежить, ну не при мені. А по японських шнурам, ну, я нічого не можу сказати, я ними не ловлю. Верніше, по китайських я ними не ловлю, я нічого не можу сказати, чи вони хороші, чи ні. Так, по шнурах ми розібралися так коротко. Але тут так, тут не потрібно брати якнайтонший діаметр, а наоборот, грубий. На дальність воно ніяк не вплине. Для новачків, ну, рекомендую користуватися від 0,40 до 0,43 сміло, під ваги там 100 плюс. Ну і звичайно за поводки, за поводочні матеріали. Тут який вам до вподоби, сталька, чи флюр, чи моно. Головне, щоб він, ну, не був коротким. Я рекомендую довжину від 60 до 80 см. Я користуюся от флюром ось таким. Це від Westin.
Але також діаметр рекомендую ставити від 1,15, а краще 1,20. Так як 1 мм рідко, але зрізає щука. Взагалі у цій ловлі економити на чомусь тут не потрібно. Тут все має бути надійним та потужним. Адже ціль у нас трофейна риба. Так, ну і по приманках розпочнемо із джеркбейтів. Це велика безлопастева приманка, яка не грає сама по собі, вона оживає лише завдяки вашим рукам. Робимо ривок, і приманка робить такий хаотичний рух, пауза, і вона зависає. Тут пауза – це ключ до успіху. Є багато різних там джерків, але для початківців найкращим вибором будуть все ж таки глайдери. Найпопулярніші моделі – це, звичайно, Buster Jerk, Salmo Slider, ну і знаменитий вже і мій улюблений це WESTIN Swim. Ними найлегше навчитися ловити. Це така золота трійка джеркбейтів, яка завоювала популярність завдяки своїй унікальній грі та в простоті використання. Вони працюють як на мілководі, так і над глибиною. Залежно від версій. Оптимальний розмір для новачків це, звичайно, буде найкращий 12 см, такий зараз у мене в руках, і до 15-го. Більші розміри вам поки що не потрібні. Головний секрет у глайдерах у горизонтальних зигзагах. Після кожного ривка глайдер плавно йде вбік. Вони працюють як по активному хижаку, так і по пасивному, оскільки дозволяють робити такі тривалі паузи, під час яких приманка апетитно сиплеться або зависає. Широкі відходи в боки дозволяють обловити більшу площу за одну проводку, порівняно із звичайним воблером. Так глайдери вважаються найпростішими у освоєнні серед усіх джеркбейтів. Тут для гри не потрібні складні там руки. Достатньо коротких ритмічних ударів кінчиком вудлища, приманка сама буде розвертатися в сторону. Важливо після удару давати шнуру трошки провиснути так, щоб глайдер міг вільно піти в бік і завершити свій глайд. Ну і звичайно, як я вже говорив, це пауза. Далі моя улюблена тема ловля. Це ловля щуки на великий силікон. Це тренд останніх років, який прийшов до нас із Скандинавії.
Максимальна реалістичність силікону має власну гру навіть на найповільніших проводках, що критично для пасивної щуки по холодній воді. Вона м'яка на дотик, тому щука не одразу її випльовує після атаки. Він більш такий універсальний за допомогою зміни вантажу, не можна ловити як і на мілких участках, там 1 метр не вгруженої резини, так і на глибинах там 10-12 метрів. Та взагалі, як практика показала, що він краще дає результати, ніж на джерки. Всі мої трофеї були спіймані саме на велику резину. Все також залежить від водойми. На невеликих річках, де я от рибачу із невеликими глибинами, там джерки також дуже гарно працюють, можна навіть і сказати, обловлюють резину. А от на великій воді резина це топ. Також для цієї ловлі під велику резину тут потрібен довший спін. Коротким буде некомфортно, навіть якщо ми ловимо з човна. Також великим плюсом це коли ми ловимо ним у товщі води, а переважно це така і ловля має бути. Тому ймовірність відірвати приманку за якийсь там корч мінімальний. Також важливо, коли ми ведемо приманку в товщі води, робимо підсічку при любому дотику, навіть якщо будемо думати, що це якась там травичка чи гілка. Щука на велику резину бере або з легеньким таким дотиком, або б'є з ударом, або просто сідає без удару. Все залежить від її активності. Також важливим це є, якщо ми ловимо особливо із човна, не тільки з човна, там і з берега, також проводимо приманку повільно до самого човна. Часто щука проводить приманку і атакує біля самих ніг. У мене вже таке траплялося, купа раз. По самих приманках, брендах при виборі, яку краще там взяти для новачків, тут різниці немає, кому яка подобається. Приманка таку і це і беремо. Тут вся справа у потужній гідродинамічній хвилі та вібрації. Візьмемо, допустимо, мою із найулюбленіших резин, це WESTIN bullteez 24 см. Вона у мене і найуловіша. Тут чим більший і ширший хвіст, тим сильніше він працює. Так само і розмір приманки. Створює значно більший силует і вібраційний слід у воді. Щука на глибині може відчути її там за 10-20 метрів.
Проводки найефективніше це так, як я вже говорив, товщі води. Швидкість дуже повільна має бути, щоб приманка йшла на межі зриву гри хвоста. Друге — це хвилеподібна проводка, робимо котушкою плавні прискорення та уповільнення. Тобто 4-5 секунд ведемо повільно, мотаємо, потім різкі два оберта котушки. Є також пелагічна там сходинка, але це вже, ну, не для цих, для новачків. Ці перші дві проводки, які я сказав, найефективніші рахуються. Тут ми не ловимо такими приманками силіконними, та як джиг. Що на дно опускаємо, ну ви зрозуміли. А зараз вам покажу свої найулюбленіші і найуловчіші приманки, які добре в мене працюють. Це, звичайно, Westin Bullteez, Пікшат від Strike Pro, також від Westin Ricky Roach. Це щуку, ну, просто розриває. Також ця приманочка, рекомендую вам. Ну, працюють фактично, друзі, всі. Я не буду там вже показувати вам. Всі приманки, які є, такі і працюють. По кольорах тут, ну, дивіться, просили, щоб я про кольора розказав. Тут хтось, ну, вірить в них, а хтось ні. Якщо щука активна, її там, звичайно, все одно, яку там більшу роль, ну, дає, тут вірніше, більшу роль дає сама вібрація приманки. А так, одним із найуніверсальніших буде, ну, звичайно, натуральний такий колір. Плотвичка чи там, ну, синя. Ну і, звичайно, Mad Tiger. Чи там Fire Tiger, хто як називає. Як практика показала, ну, у мене яскраве сонце – це плющиста вода, натуральні, темні кольори. Хмарно – це там дощ, мутніша вода, яскраві. Сутінки, там ранок-вечір, темні або яскраві. По холодній воді добре поставимо, ну, натуральні, так як я вже говорив, там плотвичка, от такі кольори сині. Також в темні кольори. У мене от по сонцю оці темні кольори, ну, це взагалі. Найбільше свою щуку мені і принесла така приманка в сонячний день.
Я рекомендую, друзі, мати різні натуральні, Fire Tiger та темний, щоб були під любі умови. Ну і, друзі, про найголовніше – це про помилки ловлі на бігбейта. Перше, це неправильно підібраний комплект. Великі ваги, там 60, 200 плюс приманок, просто вбивають легкі та середні комплекти. Друге, це занадто швидка та різка проводка. Це найпоширеніша помилка серед новачків. Це стосується особливо резини. Вона повинна йти повільно. Відсутність пауз та зависання приманки. Третє, це відсутність пауз та зависання приманки. Це стосується джеркбейтів. Багато клювань відбувається саме на паузі. Тому не забуваємо. Ну і на закінчення про саму головну помилку із всіх названих. Це достатньо довго залишатися в грі. На бігбейти дуже часто буває так: один день 0, другий день 0, третій 0, а на четвертий одна потужна покльовка, яка перекриває всі попередні виїзди. Але більшість людей саме на третьому, четвертому нулі здаються, кидають бігбейти із словами «не моє», «не ловить» і так далі. А насправді це просто тест на витримку. Один реальний удар на бігбейти може коштувати тобі 10, а іноді й більше рибалок, без жодної покльовки. І це нормально. Це не провал, це частина процесу. Головне правило у бігбейтах звучить дуже просто. Терпіння, ще більше терпінь і ще трішки терпіння після того, як вже хочеться все кинути. Також наступного разу, коли захочеться після чергового нуля сказати собі «та ну його ті бігбейти», згадай. Можливо, саме ця наступна проводка, саме цей наступний виїзд і буде той самий удар, заради якого ти все це й починав. Не опускати руки, друзі, бігбейт – це не просто кількість, бігбейт – це про характер. Хто витримає, той зловить. Всім дякую за перегляд, до зустрічі на воді.